Порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення – поширена проблема виникнення пожеж у побуті в зимову пору року, особливо коли на вулиці стоїть міцний мороз. Кожен прагне, щоб у його оселі було тепло та затишно, вмикає різноманітні електронагрівальні прилади, часто користується несправним пічним опаленням. Результат – замість омріяного тепла та затишку спостерігаємо виникнення пожеж, знищення матеріальних цінностей і подекуди життя. Для запобігання таким випадкам фахівці ДСНС регулярно проводять профілактичні рейди. Днями подібний пройшов в одному з приватних секторів Чернігова.
Наразі в нас зимовий період, багато людей опалюють свої оселі твердопаливним паливом. Це як дрова, вугілля. Дуже багато людей використовують пічне опалення, і сьогодні ми їм нагадали правила експлуатації печей, що потрібно чистити димарі від сажі, очищати їх. Біля грубки, там де ви закидаєте дрова, повинна бути металева пластина, в разі якщо з груби випадає якась жаринка, то щоб вона не призвела до розповсюдження пожежі.
Ще, крім пічного опалення, люди часто використовують і електричні каміни та тепловентилятори на підмогу. Спеціалісти ДСНС також звернули на це увагу і нагадали правила поводження.
Є такі люди, які в одну розетку вмикають дуже багато електроприладів, що призводить до перенавантаження, короткого замикання, в подальшому до пожежі. Нагадали, за яким номером потрібно телефонувати в разі виникнення пожежі. Це номер 101, служба порятунку.
Аби люди краще запам'ятали надану інформацію, спеціалісти ДСНС вручили пам'ятки з правилами поводження при експлуатації пічного та електричного опалення. Отже, під час використання пам'ятайте, не допускайте перегріву печей, стежте, щоб у стінах печей і димарів не було тріщин. Протягом опалювального періоду слід регулярно чистити димарі. Не користуйтеся для розпалу печей легкозаймистими рідинами, не залишайте опалювальні прилади без нагляду. Це допоможе надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі.